Вихід вагнерівців з Бахмута та передислокація до міста бійців так званої ДНР може знизити наступ Росії на лінії Авдіївка-Донецьк. Такий прогноз озвучили аналітики Інституту вивчення війни. Але тут не все так однозначно, адже схоже, що найманці Вагнера відходять з Бахмута для відновлення та перегрупування в тилу, оскільки російські наступальні операції у місті та його околицях зменшилися, кажуть аналітики. Військові ПВК так і не змогли досягти успіхів на Бахмутському напрямі, незважаючи на гучні заяви про взяття міста, каже речник Східного угруповання військ ЗСУ полковник Сергій Череватий. За його словами, Сили оборони України продовжують наступальні дії у Бахмуті.
В самому Бахмуті ми тримаємо оборону, тому що, я сказав, ворог максимально він
Бахмутський напрямок.
доправив туди ще підсилення, крім безпосередньо Вагнера, який є таким, знаєте, кулаком ударних у них до сих пір, і він намагався всі ці місяці бути монопольною там силою, яка на фоні невдач інших російських підрозділів хотіли показати, що вони ніби можуть давати результат. І ви постійно пам'ятаєте, в його заявах він себе протиставляв, за що ми йому дуже дякуємо і ми вітаємо, що він дуже принижував регулярне російське військо і показував, що саме вони там такі супермени, які можуть досягнути якихось. Але втрати в середньому в районі 100 чоловік і більше за добу тільки вбитими і приблизно стільки ж пораненими. Постачання з в'язниць, цей бездонний, яким здавалося, такий потік, він закінчився.
Зниження темпів російських наступальних операцій у районі Бахмута, можливо, надасть українським силам у цьому районі ініціативу для початку нової фази операцій навколо міста, якщо вони цього захочуть, заявляють аналітики. До речі, про готовність до контрнаступу висловився секретар РНБО Олексій Данилов. Напередодні він дав інтерв'ю телеканалу BBC, сказав, що Україна готова завжди, головне вдало вибрати час та момент.
Ми визначимося, коли це почнеться, для того, щоб досягти максимального результату. Це може бути завтра, сьогодні, післязавтра або через тиждень. Було б дуже дивно, якщо б я публічно наголошував про дату. Ми готові завжди, як і були готові боронити свою країну в будь-який час. І тут питання не в часі. Ми маємо розуміти, що той історичний шанс, який зараз наданий Господом нашій державі, ми не маємо ні в якому разі втратити.
А от засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, схоже, нікуди не поспішає. Навіть черговий раз заявив, що його найманці почали вихід з Бахмута. Місто вони нібито повністю покинуть до 1 червня. Пригожин записав трихвилинний ролик, у якому обговорює так званий вихід з міста, закликає своїх найманців не поспішати і виводити по одній одиниці техніки.
Ну что, парни, все?
Через 10-15 минут трогаемся, да?
Да, трогаемся.
До 1 июня все выходим, отдыхаем, готовимся, а потом получим новую задачу. Поэтому военным все позиции передаем, подвал с кроватью и бельем, да? Все, мыло им оставьте, зубные щетки забирайте, боеприпасы тоже им оставим. То, что потребуется стрелкотню, да?
Пригожин каже, що його вагнерівці підуть у тилові райони, а нібито позиції у Бахмуті передадуть під контроль Міноборони РФ. Але його слова про те, що вагнерівці нібито отримають нові завдання після відпочинку, змушують замислитися. Адже заява Пригожина про намір відступити може бути як втечею, так і спробою обдурити українські війська та змусити їх провести контратаку через Бахмут, вважають в Інституті вивчення війни. А що ви про це думаєте? Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватися про події на сході України.